Міскантуси мають трубчату форму стебла. Тобто, бачите, ось якщо зрізати пагон, там така трубочка утворюється. Саме тому не рекомендується міскантус зрізати на зиму, бо в ці трубочки потрапляє волога і воно тече все в нас в кореневу систему. За рахунок цього в зимовий період міскантус може вимокнути. Він не скільки замерзає, як вимокає за надлишку вологи, яка затікає через оці стебла трубочки. Тому весь міскантус на зиму залишаємо в ось такому вигляді. Пенісетуми теж мають трубчату форму стебла. Через оці стебла зрізані потрапляє волога і знову ж таки негативно впливає на нашу кореневу, тому що пенісетуми не люблять надлишку вологи. І саме тому рекомендується пенісетум на зиму не зрізати, залишати в такому солом'яному вигляді, як він є, а обрізку проводити лише навесні. Якщо ви зараз бачите, що зрізають пенісетуми міскантуси, то це потрібно для початку зрозуміти, як цей міскантус пенісетум буде зберігатися. І чи це він буде укриватися на дворі, чи це контейнер, який потім занесеться в холодну теплицю. Тому що тепло ростучі трави, міскантус, пенісетум, кортадерія, зокрема, і інші, на зиму не зрізаються. Вони у нас не замерзають, а вимокають. І саме тому не потрібно зараз проводити їхню обрізку. І міскантуси, ось це у нас Red Chief, балеріна височезна, як і Джима, я можу більш компактно спакувати в посилочку.